Так, щоб було цікавіше трошки на каналі, між роботою покажу вам ще таку роботу з деревом. Значить, принесли мені отаких дві планочки до двох метрів. Ну і на них треба зробити отаку насічку. Щось похоже от таке. Значить, що зараз покажу. Я вже одну зробив, як видно. Для початку то треба розмітити, порахувати і так далі і тому подібне. Оскільки в мене вже є розмічено і пораховано, то є по двадцять вісім міліметрів. Отако беру від краю і, і отако по двадцять вісім міліметрів поїхали. Можна би було зробити, в принципі, якийсь шаблон, але постійно довжина планок різна. Може виходити двадцять дев'ять, може виходити тридцять, так що шаблон якби тут не дуже варіант. Приходиться розмічати так. І отак у кінець. Ще один з варіантів. Можна робити ще тако. Коли є розмітка так, потім я беру і так у районі шести міліметрів отако від руки легонько провожу. Одна сторона і потім друга сторона. Отако. Так, беремо фучок. Матеріал то є дуб, звичайний. Дуб твердий. І починаємо то робити. Потім, коли я зробив фучкові лінії, робимо потім ще таку насічку півкруглим різачком.
Хтось буде питати за різці. Різці робив сам. То вже було давно. Спружинна сталь шістдесят п'ять Г. В кінцевому результаті виходить така гарна насічка на чорному дубі. От народ як виглядає: зліва бронза, справа латунь. Вітаю на каналі, хто полюбляє всякі железячки. Значить, знову нині делікатна робота. Так, трошки повтираю, бо впало мені у порохи. Ми ж працюємо з деревом, так що порохів у нас достатньо. Значить, е- треба зробити таку різьбу. Так, тепер тут різьба на краю шістерка нуль п'ять, тут сімерка нуль сімдесят п'ять, тут сімерка нуль сімдесят п'ять. Так, щоб робити цю роботу, прийшлося зробити такого малесенького різачка. Ну, я не знаю, напевно, міліметр не міряв. От така чистота. Так, перевіряємо розмір, що тут є у нас. Так, сім з половиною. Точимо далі. Багато хто питає, а як там Т В Ш? Нормально стоїть, чекає, бо от маю токарний по дереву, та й деколи виручає, що обходимося без токарного. Можу багато кому порекомендувати, якщо хочете навчитися класно точити метал, то поточіть трошки вручну.
І ви все зрозумієте. Так, отака плашка. Новенька. Такий плашкотримач. Колись я собі замовив. Мені зробили. Ціна його була тоді тридцять гривень. Хромований, все класно. Так, ріжемо різьбу. Отаку пінольку підпер і ріжу. Класно ріжеться. Що то є острий інструмент. Отака стружка там класно йде. Отако я вгриз уже з другої сторони. І як ви думаєте, от то зробити? Вирішив я то зробити через лерку, бо то інакше не вийде. Отако вкрутив. І отако вточив, і зараз ріжу різьбу з цієї сторони. Так, народ, у кінцевому результаті було зроблено отаких ще дві різьби. Матеріал бронза. Як мені пояснили, то до нівеліра. Коротше, оця деталь, вона є крива, вона є зігнута. От прийшлося робити такі запчастини. Все, всім всього найкращого.